Доброго ранку, дітки! Як ваш настрій сьогодні? Добрий? Це чудово! В мене для вас є загадка. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне мило. Так, діти, дійсно, це мило. Ви вже знаєте, для чого нам потрібно мило? Так, мити руки, тіло. А навіщо ми їх миємо? Щоб не було шкідливих мікробів. Ми їх не можемо бачити, лише під мікроскопом вони виглядають саме так. Ми з вами згадаємо місця, де полюбляють жити погані мікроби, а чого вони не люблять. Брудні руки – це й найулюбленіше їхнє місце, так? Сніг. Вам мама буде казати взимку, не можна їсти сніг. Чому? Тому що в ньому дуже багато мікробів. Чиста підлога, прибирання. Мікроби не люблять цього, їх там немає. Брудні овочі і фрукти. Так, там багато мікробів, тому ми обов'язково миємо перед тим, як їсти. Чиста кімната – немає мікробів. Брудний одяг – це те місце, яке дуже полюбляють мікроби. Чиста водичка, чистий душ – його бояться мікроби, так? Ми миємо овочі і фрукти, і на них не буде жодних мікробів. Сміття – це місце, де дуже-дуже багато небезпечних мікробів. Чисті ручки – це запорука нашого здоров'я. На них не буває мікробів. Якщо ми будемо дотримуватись правил гігієни, то всі мікроби зникнуть або перетворяться на добрих та веселих. Пропоную вам зліпити сьогодні таких мікробів. Для роботи нам потрібно підготувати свої ручки, тому ми зробимо пальчикову гімнастику. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались? Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності ми сила. Для роботи нам потрібен картон, пластилін, фломастери та виделка. Щоб зробити нашого мікробчика, нам потрібно з пластиліну зробити кульку, а потім її на картоні приплюснути. І виделочкою взяти, бачите, які краєчки зробити, такі нерівні. Тягніть пластилін, і буде такий незвичний мікроб. Зробимо очі йому біленькі.
Ви можете мікробів робити будь-якого кольору. Я захотіла жовтенького. Фломастером робите йому такі якісь ножки, ручки. Потім я вирішила зелений зробити, також круглої форми. Мікроби можуть бути і круглі, і овальні, ви бачили на відео. Тому ваша фантазія, як ви хочете, так ви і робите. Це ваші мікроби. Також бачите, оченята, не поспішайте, і все у вас буде гарно. Цей в мене буде овальної форми, блакитний мікробчик, веселий. Зробила овальну таку ковбаску, розплющила її і також виделочкою зробила такі нерівності. У мене буде чотири мікробчика. Якщо ви хочете, у вас може бути їх три або п'ять.
Робимо.
Ще оченята нашим мікробчикам. Чорним пластиліном зробимо маленькі кульки, і вони будуть виглядати як справжні очі. Діти, дивіться, які кумедні у мене вийшли мікробчики. Робіть своїх мікробів і надсилайте мені. До зустрічі, діти!